Ласкаво просимо на нашу сьогоднішню програму, і я сподіваюся, що ви отримаєте багато корисного з неї.
Well, everybody, welcome to our program today, and I hope you get a lot out of this, and it's this that we're going to be talking about.
І саме про це ми будемо говорити більше, ніж будь-коли в нашому житті.
More than ever in our lives, you and I need to be discussing our faith regarding the power of the Scripture and what it means to be a Christ follower.
Ми з вами повинні обговорювати у нашій вірі силу Святого Письма і те, що означає бути послідовником Христа.
Friends, listen.
Друзі, слухайте, я не займу багато часу, щоб сказати вам, що 20-й вірш другого розділу послання до Галатів – один з найпопулярніших віршів у Біблії.
It's not going to take me long to tell you that in Galatians chapter 2, verse 20, one of the most popular verses in the Bible, but do you know how powerful it is?
Але чи знаєте ви, наскільки він сильний?
It tells us that I've been crucified with Christ, yet it is no longer I who live, but Christ lives in me.
Він говорить нам, що я розп'ятий з Христом, але вже не я живу, а Христос живе в мені.
Think about the power of this.
Подумайте про силу цього в житті, яким я зараз живу.
In the life which I now live, I live by faith in the Son of God who loved me and gave himself for me.
Я живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене, щоб в мені жила сила Божа.
The power of God in me, power of God in you as a true believer.
Сила Божа в тобі, як в істинно віруючій людині.
It's all on him.
Це все на ньому.
Listen, you and I are required to present ourselves as a yielded vessel for him to live his life through us.
Послухай, ми з тобою повинні представити себе як віддану посудину для нього, щоб він жив через нас своїм життям.
Thus, you and I are crucified with Christ.
Таким чином, ти і я розп'яті з Христом. Джек помер.
Jack is dead. The new Jack is animated and possessed by the Lord Jesus Christ from within, who lives his life out through us, out through me.
Новий Джек одухотворений і ним володіє Господь Ісус Христос зсередини, який живе своїм життям через нас, через мене. Це називається християнством.
It's called Christianity, and without Galatians 2:20 and that reality, then it's not really Christianity.
І без Галатів 2:20 і цієї реальності це не зовсім християнство. Якщо ви думаєте, що християнство – це набір правил, то це все одно, що штовхнути брилу вгору.
If you think Christianity is a bunch of do's and don'ts and it's like pushing a block up a mountain, you're doing it wrong.
Ви робите це неправильно.
The truth about Christianity is to live a Christ-centered life, and that's what God does.
Правда про християнство полягає в тому, щоб жити життям, зосередженим на Христі, і це те, що робить Бог.
So listen, this is a declaration to underscore the reality of all that you and I have done by placing our trust in the Son of God.
Послухайте, це декларація, щоб підкреслити реальність всього того, що ми з вами зробили, поклавши нашу довіру на Сина Божого. Ми довіряємо Йому, ми довіряємо, що Він зробить те, що обіцяв зробити.
We trust him to do what he has promised to do.
Ми довіряємо Йому.
We trust him.
Тож візьміть свої Біблії, і ми подивимось на розп'яття з Христом.
So grab your Bibles and we'll look at crucified with Christ. The Bible here goes on to tell us that who is he who condemns?
Біблія далі говорить нам, що той, хто засуджує, це Христос, який помер.
It is Christ who died.
Абсолютно неймовірно.
Absolutely incredible.
Це глибокі речі.
This is deep stuff.
Отже, коли ми говоримо про те, що нас звинувачують у чомусь поганому або засуджують, відповідь на це – це все у Христі, це все в ньому.
So when it mentions to us about being charged with some wrong or being condemned by somebody, the answer, it's all in Christ. It's all in Him.
Ми говорили про це 2 тижні тому.
I touched on this 2 weeks ago.
Ще раз, в есхатологічному чи пророчому сенсі церква, пам'ятайте про це, це стане дуже актуальним і дуже, дуже обнадійливим для тих, хто прийде в майбутньому.
One more time again. In an eschatological or prophetic sense, church, remember this. This is going to become very relevant and very, very encouraging to those of the future.
І коли я думаю про це, я думаю про семирічний період скорботи, який згідно з книгою Об'явлення, книгою Даниїла, книгою Матвія, книгою Марка і книгою Луки
And when I think about that, I think about the 7-year tribulation period that according to the book of Revelation and the book of Daniel and the book of Matthew, the book of Mark and the book of Luke is still yet coming.
ще не настав.
It's still in the future.
Це все ще в майбутньому.
That during that period of time, remember, God is going to call out of the world.
Пам'ятайте, що в цей період часу Бог збирається покликати зі світу, Він збирається пробудити 12 тисяч єврейських чоловіків, які розмовляють на івриті, які є незайманими, з кожного з 12 колін Ізраїлевих.
He's going to awaken 12,000 Jewish men who speak Hebrew, who are virgins, from each of the 12 tribes of Israel. Now, nobody knows where the 12 tribes of Israel are at.
Зараз ніхто не знає, де знаходяться ці 12 колін Ізраїлевих. Тож я щойно прочитав книгу одного хлопця, він знає.
So I just read a guy's book. He knows.
Ні, він просто продав вам книгу і обдурив вас.
No, he just sold you a book and suckered you.
Ніхто не знає, крім Бога.
Nobody knows but God.
Де загублені племена? Вони не загублені. Бог точно знає, де вони.
Exactly where they are.
І в Біблії сказано, що він покличе по 12 тисяч з кожного коліна, 144 тисячі єврейських чоловіків, івритомовних євангелістів, які є незайманими.
That he's going to call 12,000 from each tribe, 144,000 Jewish males, Hebrew-speaking evangelists who are virgins.
І вони збираються, можете собі уявити?
And they're going to, can you imagine? You think Billy Graham reached billions of people?
Ви думаєте, що Біллі Грем досягнув мільярдів людей?
Can you imagine having 144,000?
Ви можете собі уявити 144 тисячі? Краще за Біллі Грема.
Billy Graham's better than that. Can you imagine 144,000 Paul the Apostles turned loose?
Можете уявити собі, як 144 тисячі апостолів Павла вийшли на свободу, і, можливо, вони вже мають інтернет.
And maybe they even have the internet at their disposal.
Уявіть собі це.
Imagine that.
Вони проповідують Євангеліє в період скорботи, і Іван сказав, що кількість людей, які спаслися від їхньої проповіді, ніхто не міг порахувати.
They preached the gospel during the tribulation period, and John said the magnitude and multitude of people who get saved from their preaching, nobody could number them. Wow, that's awesome.
Ого! Це приголомшливо. І ці двоє, як ми вже згадували раніше, вони будуть частиною Божих обранців.
And those two, as we've mentioned before, they will be part of God's elect.
Ви Божі обранці.
You're God's elect. We talked about this before.
Ми говорили про це перед Даниїлом і Давідом, що вони є Божими обранцями.
Daniel and David is of God's elect.
Божі обранці.
God's chosen.
Але на Божих обранців завжди будуть нападати.
But God's chosen will always be attacked.
Усе гаразд.
It's okay, everybody. We need to get, Spurgeon said
Нам потрібно, як сказав Сперджен, погодитися з Ісусом, коли Ісус каже: «Мені потрібно, щоб ви були лагідні, як голуби».
I need you as gentle as doves, right? Be as gentle as wise as a serpent.
Будьте лагідні, як голуби, але мудрі, як змії. Це блискуче твердження.
You know, that's a brilliant statement. When's the last time you stepped on a snake?
Коли ви востаннє наступали на змію? У них навіть ніг немає.
They don't even have any legs. And they don't want to be seen.
І вони не хочуть бути поміченими.
Now, don't walk around Chino Hills in the springtime or summer.
Не гуляйте по Чіно Гілз навесні або влітку.
We got some of the biggest rattlesnakes.
Там живуть одні з найбільш гримучих змій в країні.
I mean, they're,
Я маю на увазі, що вони величезні, але ви їм не потрібні.
but they don't want you.
І більшість часу, коли ви гуляєте, ми бачимо пару щороку, але це було як ми поводимось так, ніби вони збираються стрибнути, але вони за 6 метрів від нас, і здається, що вона там одна.
And time you're walking around, we'll see a couple each year, but we was like, they act like they're going to jump, but it's like 20 feet away, and it's like, there's one.
Але зауважте, які вони розумні.
But notice how smart they are.
Їх рідко побачиш, вони знову ховаються.
You rarely see them. They hide out. Again, when's the last time you
Коли ви востаннє наступали на змію? Ісус сказав, і має на увазі, що вони дуже мудрі, якщо можуть триматися подалі від дороги.
and implies they're very wise.
І ти повинен бути таким.
You need to be like that.
Ісус сказав, що ми повинні бути мудрими і нешкідливими, як голуб,
Not stay out of the way in the sense of
Мудрими і нешкідливими, як голуб.
And as harmless as a dove. Charles Spurgeon put it this way: you need to have the heart of a dove.
Чарльз Сперджен, скажімо так, сказав, що треба мати серце голуба. А ще Сперджен сказав, що треба мати шкіру носорога. Хіба це не чудово? Нам потрібно загартувати свою шкіру в нашому християнстві.
We need to get our skin toughened up in our Christianity.
Хтось нас критикує, і ми в'янемо.
Somebody criticizes us and we wither.
Хіба ви не знаєте, що ви куплена кров'ю дитина живого Бога?
No? That you're a blood-bought child of the living God. You're on your way to heaven.
Ви на шляху до небес.
God will see to it.
Бог про це подбає. Ти відкуплений кров'ю Ісуса Христа, і Ісус не має жодних претензій до тебе.
You've been purchased by the blood of Jesus Christ. Jesus doesn't have any recalls.
Він не має жодних «О, передзвони мені ще раз», а він розкис від цього.
He doesn't have any, oh, you got to call that one back. This one broke. Listen, he purchased you at the cross.
Слухай, він відкупив тебе на хресті, ти прийшов до Нього, віддав Йому своє життя, і тільки Він може забрати тебе на небо.
You've come to him. You've given your life to him. And it's up to him to get you into heaven. Guess what?
І знаєш що? Він це зробить.
He's going to do it.
Тому нам потрібно трохи загартуватись і не бути настільки чутливими, щоб реагувати на те, що говорить світ.
So we need to get toughened up a little bit and not be so sensitive that when the world says something, because they're going to be really, really getting loud.
Тому що вони будуть дуже-дуже голосно кричати.
Little do they know we love them.
Вони знають, що ми їх любимо, вони просто не розуміють справжньої любові.
They just don't understand real love.
Ми хочемо, щоб вони були з нами на небі.
We want them with us in heaven.
Якби вони тільки послухали.
If they would only listen.
Але нас атакують.
But we're under attack.
І в Об'явленні, розділ 12, вірш 10, Об'явлення 12:10 починається словами: «І я почув гучний голос на небі, що промовляв: тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Його Христа, оскільки
And in Revelation chapter 12, verse 10, Revelation 12:10 begins by saying, John says, I heard a voice, a loud voice, saying in heaven, now salvation and strength and the kingdom of our God and the power of his Christ have come. For the accuser, I've always argued in my mind,
скинуто обвинувачувача». Я завжди вважав, що обвинувачувач О повинно писатися з великої літери.
capitalized,
Йдеться про людину, обвинувачувача наших братів, який звинувачував перед нашим Богом вдень і вночі.
the accuser of our brethren who accused them before our God day and night. How many of you are of the brethren?
Скільки з вас є братами?
How many of you are a child of God?
Хто з вас є дитиною Божою? Підніміть руку. Хто з вас знає, що ви народилися згори, що ви йдете на небеса? Тоді чому ви так довго не могли відповісти на перші два запитання?
Why did it take you so long to answer questions?
Сатана звинувачує, завжди звинувачує.
Accusing,
Погляньте на обвинувачувача братів наших, що звинувачує їх перед Богом нашим вдень і вночі.
for the accuser of our brethren, who accuses them before our God day and night, he has been cast down.
Він був скинутий. І послухайте це святі на землі під час періоду скорботи.
And they all, listen to this, these are the saints on the earth at the time of the tribulation period.
Отже, сатана позбавлений можливості.
So Satan is booted out of having the ability.
Це може шокувати декого з вас, але згідно з Біблією Бог дозволяє Люциферу мати доступ до Божого престолу навіть до цього моменту.
This may shock some of you, but according to the Bible, God allows Lucifer to have access to the throne of God, even to this moment.
І все ж я сподіваюся, що він не почує наступну частину.
And yet, I hope he can't hear this.
Я скажу
You know, everything that you did wrong,
вам, хлопці, ви знаєте, що все, що вчора зробили не так, небеса вже знають про це.
heaven already knows
Ви це знали?
that.
Луї, Люцифер вже здав тебе.
Louis Lucifer
Він вже здав.
already ratted you out. God, did you see what Susan did?
Боже, ти бачив, що зробила Сьюзан?
Did you see what Mike did?
Ти бачив, що зробив Майк?
He's accusing
Він звинувачує віруючого.
the believer.
Він звинувачує нас.
The Bible tells us in the tribulation period, he's going to get booted.
Біблія говорить нам, що в період скорботи він буде вигнаний.
God's going to punt. And it's going to be a little red ball with horns on it.
Бог зробить удар, і це буде маленький червоний м'яч з рогами, і він буде викинутий від звинувачень.
And he gets ejected from accusing.
І Біблія говорить, що він буде кинутий на землю.
The Bible says that he's going to be cast to the earth. But look what happens.
Але подивіться, що відбувається.
He accuses the brethren day and night.
Він звинувачує братів день і вночі, вірш 11, і вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свого свідчення, і не злюбили свого життя навіть до смерті.
Verse 11, and they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. And they did not love their lives to the death. In other words, they followed Christ all the way.
Іншими словами, вони йшли за Христом до кінця.
These are the tribulation saints, and certainly the 144,000.
Це скорбота, святі і, звичайно, 144 тисячі.
Therefore rejoice, O heavens, and you who dwell in them.
Тому веселіться небеса і ті, хто живе на них.
Woe to the inhabitants of the earth and the sea, for the devil has come down to you having great wrath, because he knows that he has a short time.
Горе землі і морю, бо до вас зійшов диявол, який у великій люті, знаючи, що має обмаль часу. Обвинувачувач.
Accuser, accuser, accuser.
Обвинувачувач. Обвинувачувач.
Just a side note, we need to be careful as brothers and sisters.
Просто на замітку. Нам потрібно бути обережними як братам і сестрам.
We better be careful that we don't get into that habit of accusing our brothers and sisters of things.
Нам краще бути обережними, щоб у нас не з'явилася звичка звинувачувати наших братів і сестер у чомусь.
If we love them, we'll call them out on something.
Якщо ми любимо їх, ми будемо викривати їх у чомусь, і нам не обов'язково викривати їх у Фейсбуці.
And we don't have to call them out on Facebook. That's a sin.
Це гріх. І, до речі, не робіть цього, також тому, що ви боягуз і не підете поговорити з людиною.
And by the way, don't do this either, because you're a coward and you won't go talk to the person. Don't go tell three of your best friend Christians, you know what Karen did?
Не розповідай про це трьом своїм найкращим друзям-християнам. Знаєш, що зробила Карен? Вона сказала це, і це було дуже погано, тому ми повинні молитися за неї.
She said this, and it's really bad. So, we need to pray for her.
Припини.
Stop. You just did something worse than Karen did.
Ти щойно зробив щось гірше, ніж Карен.
Did you know that?
Ти знаєш, що щойно згрішив найтяжчим гріхом.
You just sinned a royal, royal sin. You took something that you knew and only you knew about Karen.
Ти взяв те, що знав, і тільки ти знав про Карен. А потім прийшов сюди і осквернив трьох людей, які нічого до цього моменту про це не знали.
You went over here and you defiled three people who didn't know a thing about it. And the Bible says that you are a talebearer.
А в Біблії сказано, що ти хвостоносець.
It's another word for gossip or a slanderer.
Це ще одне слово для пліток або наклепів.
Did you know that one of Satan's names is slanderer?
Чи знаєте ви, що одне з імен сатани – наклеп? Не піддавайтесь на це.
Don't fall for that. Don't accuse your brothers and sisters.
Не звинувачуй своїх братів і сестер, якщо бачиш їх у гріху.
If you see them in a sin, what does the Bible say?
Що говорить Біблія? Іди до них сам.
Go along to them. Love them and say, you ought not
Полюбіть їх і скажіть, що ви не повинні цього робити. Сатана дуже, дуже добре вміє нас звинувачувати.
Satan's great at accusing. Colossians chapter 1, verse 21.
Колосянам розділ 1, вірш 21.
Colossians 1:21 says,
Колосянам 1, 21 говорить: «І вас, які колись були відчужені, непримирені розумом в лукавих ділах, нині примирив він смертю тіла своєї плоті, щоби зробити вас святими».
and you who once were alienated and enemies in your mind by wicked works, yet now he has reconciled in the body of his flesh through death to present you holy. Look at this. To present you and I holy and blameless and above reproach where it matters.
Погляньте на це, щоби зробити вас святими, непорочними й невинними Перед собою.
In his sight.
Ого, це гарна новина.
Good news.
Слава Богу.
Thank God.
Єфесянам 2:1.
Ephesians 2:1.
І вас, котрі були мертвими через ваші переступи і гріх, в яких ви колись жили за звичаєм цього світу, як і князь, який панує в повітрі, згідно з духом, що тепер діє в синах непокори.
And you he made alive, who were dead in trespasses and sins, in which you once walked according to the course of this world. Remember that old life of yours? According to the prince of the power of the air. That's another title of Satan. The spirit who now works in the sons of disobedience, among whom also we all once conducted ourselves in the lust of our flesh, fulfilling the desires of the flesh and of the mind, and were by nature children of wrath, just as the others.
Між ними всі ми колись жили в пожадливостях нашого тіла, виконуючи волю тіла та думок. Були від природи, як і інші, дітьми гніву. Ого, ого, церква! Ти можеш це витримати?
Wow, church, can you handle that? That the Bible says apart from Christ, we are children of wrath?
Що Біблія каже, що крім Христа ми є дітьми гніву?
That's what the Bible says.
Це те, що говорить Біблія. Це правда.
This is truth. We need him.
Він нам потрібен. Ісая, розділ 50, вірш 8.
Isaiah chapter 50, verse 8.
Ісая 50, 8.
Isaiah 50, verse 8 says, he is near who justifies me.
Поруч зі мною той, хто мене виправдає.
Wow. Who will contend with me?
Тому хто насмілиться змагатися зі мною? Станьмо разом.
Let us stand together.
Хто мій супротивник?
Who is my adversary? Let him come near me.
Нехай наблизиться до мене. Напевно, Господь Бог допоможе мені.
Surely the Lord God will help me.
Хто той, хто засудить мене?
Who is he who will condemn me?
Ви чуєте впевненість у цьому, сміливість у цьому, красу в цьому?
Do you hear the confidence in that, the boldness in that, the beauty in that? And here's how you might say, Jack, all this is great, but how does it happen?
І ось як ти можеш сказати, Джеку, все чудово, але як це відбувається? Ось як це відбувається.
This is how it happens. Galatians chapter 2, verse 20.
Послання до Галатів, розділ 2, вірш 20, ви всі це знаєте.
You all know this. People have this on their Bibles.
Люди мають це на своїх бібліях, люди мають це скрізь, і це чудово.
People have this everywhere. And it's awesome.
Галатам 2, вірш 20.
Galatians 2, verse 20. This is how you do this.
Ось як це робиться. Отже, Бог оголошує вас і мене праведними.
So God declares you and I righteous. He declares you and I innocent. He declares you and I dead to our past.
Він оголошує тебе і мене невинним.
He declares you and I alive in his son Jesus now.
Він оголошує нас з вами мертвими для нашого минулого. Він оголошує нас з тобою живими в Ісусі.
So how do I live? I'm going to act it out for you.
І як тепер жити? Я збираюся розіграти це для вас.
First of all, it says, Galatians 2:20, I have been crucified with Christ.
Перш за все, Галати 2:20 сказано: «Я розп'ятий з Христом.
It is no longer I who live, but Christ lives in me.
І живу вже не я, а Христос живе в мені.
And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me.
А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене».
One of the greatest passages in all Scripture.
Це один з найважливіших уривків з усього Святого Письма.
Incredible doctrine here.
Неймовірна, неймовірна доктрина.
But watch this.
Але подивіться на це.
How's that lived out? Like this.
Як ви живете цим? Я йду і перечепився об цю штуку, яку ти там залишила.
I'm walking along. I trip over this thing that you left there.
Я думав, ти її прибрала.
I thought you picked it up.
Я ж просив тебе, можеш прибрати це перед тим, як ми підемо?
I just told you, can you pick that thing up before we go?
Звісно.
Yeah, I'll get it.
Я приберу.
And so I'm getting the keys, and I got my coffee.
Я взяв ключі і каву, ми всі збираємось виходити, і я йду ось так, і бум!
We're all heading out, and I'm going like this, and boom, everything's everywhere.
Все розливається всюди.
I look at it.
Я дивлюсь на це, дивлюсь на тебе
I look at you, and
і кажу тобі про різні твої слабкі сторони.
I tell you various weaknesses that you have, and I critique your listening and follow through abilities.
Критикую твої вміння слухати і доводити справу до кінця.
<laughs>
А потім я встаю і розумію. Слухай, я не повинен був тобі цього говорити. Це було неправильно з мого боку.
That was wrong.
Я прошу тебе пробачити мене. І ким би не була ця людина у вашій уяві зараз, ваша дитина, ваша дружина, чоловік, собака, хто б це не був. І вони кажуть, ні, вибач,
Nope.
що не прибрала, ти правий.
You're right. No, no, no.
Ні-ні-ні. За те, що я сказав, я прошу вибачення за це. Будь ласка, пробач мені, я прощаю тебе. Чудово. Поїхали. Тепер дивись, дивись, дивись на моє обличчя.
No, watch. See,
Чудово, чудово, гаразд, пішли, поїхали.
great. Okay, let's go. Let's go. Wait, go get the car. I'm going to get another cup of coffee.
Зачекай, піджену машину, я вип'ю ще одну каву.
But let's go.
Але поїхали, поїхали, гарно проведемо час.
Let's go have a great time.
Ось що означає цей вірш.
You know, that's what that verse means. You know what you and I do?
Знаєш, що ми з тобою робимо? Ми не застосовуємо цей вірш.
We don't apply that verse.
Ми читаємо його.
We read it.
Але ось що ми робимо.
Here's what we do.
Ми падаємо на цю штуку, кава розливається всюди, ми кричимо на кота, кусаємо свого пса, псуємо все навколо.
We fall over the thing. Coffee goes everywhere. Yell at the cat, bite the dog, and ruin the whole thing.
І так цілий день.
And then all day long, what do you want?
Чого ти хочеш? Я впевнений.
I'm sure.
Що?
What? No.
Ні, давай просто підемо додому.
Let's just go home.
І що ж сталося?
And you're all messed up.
Ти дозволив життю скористатися моментом.
And what has happened?
Ти неправильно ним розпорядився.
You have allowed life to seize the moment.
Ти згрішив.
You mishandled it.
Ти згрішив в цьому моменті.
You sin in it. And then instead of recognizing that you've been crucified with Christ, but nevertheless you live because Christ lives in you now, it means that what just happened needs to be forgiven.
А потім замість того, щоб визнати, що ти розп'ятий з Христом, ти все одно живеш, тому що Христос живе в тобі. Тепер це означає, що те, що щойно сталося, потрібно пробачити. І коли це прощено, ти встаєш з радістю і рухаєшся.
And when it's forgiven, you get up with joy and you move. Imagine, put it this way.
Скажімо так, уявіть собі Петра і Павла.
Imagine Peter and Paul, they're getting ready to preach the gospel.
Вони готуються проповідувати Євангеліє, вони в Єрусалимі.
They're in Jerusalem. Paul, are you ready?
Павло, ти готовий? Я готовий.
I'm ready.
До якого місця з Писання ти збираєшся перейти?
What portion of scripture are you going to go to? Jeremiah? What do you think you're going to do?
Єремія, як ти думаєш, що ти будеш говорити?
Is it going to be Ezekiel on this one?
Це буде Єзекіїль?
What? Peter, leave me alone.
Петре, залиш мене в спокої, я ще не знаю, я думаю про це.
I don't know yet. I'm thinking about it.
Знаєш, Пітер такий, ну мені потрібно знати.
You know, Peter's just like, well, I need to know.
Ні, тобі не потрібно знати, я думаю, ти молишся, давай.
No, you don't need to know. I'm thinking, will you pray? Come on.
Отже, Павло думає, а Петро продовжує тицяти, а Павло повертається до нього і каже: ти будеш тримати язик за зубами.
So Paul's thinking, and Peter keeps poking, and Paul turns to him and says, will you keep your mouth shut, you big dumb fisherman, you?
Ви тупі рибалки, геть з дороги.
Get out of the way.
І гурт перестає грати, настає час для Павла вийти.
The band stops playing, and it's time for Paul to come out.
І тут виникає незручний момент, тому що Павло мусить зупинитись.
And there's an awkward little moment because Paul has to stop. Peter,
Петро, іди, іди сюди. Петро, вибач. Петро був величезний.
Peter.
Петро – це був старий Павло, який так робив. Я теж таким був. Насправді я був ще гіршим. Але так чи інакше це був старий Павло. А новий – це той, що вибачається перед тобою прямо зараз. І я розпинаю старого Павла. І ти знаєш про це, Петре, тому що я прошу тебе пробачити мене. А Петро каже, щоб ти був живий і здоровий. Я роблю це по 100 разів на день. І Петро звертається до нього і каже, іди туди і розкажи їм про Ісуса. А потім, послухайте, завіса відкривається, очевидно, я перебільшую. Напевно, у Павла не було завіси. Павло виходить на вулицю і проповідує неймовірно потужне послання помазаника. Люди спасаються або починається бунт. Ви ніколи не знаєте, що з Павлом відбудеться. І сила Божа присутня. А що тільки що сталося? Християнське життя, ось що щойно сталося. Кожного дня ти прокидаєшся і вважаєш себе розп'ятим з Христом.
Every day you get up and you reckon yourself crucified with Christ. And the moment your thought begins to wander, grab hold of that thought and give it back to God and say, Lord, that was crucified at the cross.
І в той момент, коли твоя думка починає дивуватися, схопи цю думку і віддай її Богові і скажи: Господи, це було розп'ято на хресті. Це вже не я.
That's not me anymore. I don't want anything to do with it.
Я не хочу мати з цим нічого спільного. Життя, яким я зараз живу, я живу вірою, Син Божий, який помер, віддав себе за мене.
The life that I now live, I live by faith in the Son of God who died, gave himself for me.
І так треба робити.
And that's how you live.
Розп'ятий з Христом.
Crucified with Christ, radical statement, but a biblical truth.
Радикальне твердження, але біблійна правда.
We talked about the crucifixion, but listen, thank God it doesn't end there.
Ми говорили про розп'яття, але послухайте, слава Богу, на цьому все не закінчується. Слава Богу, що Ісус не закінчився на хресті.
You know, thank God it doesn't end with Jesus on the cross.
Послухайте, Ісус Христос воскрес із мертвих.
Listen, Jesus Christ rose again from the dead. Friends, listen, there's all religions all over the world this truth.
Друзі, послухайте, у світі існує безліч релігій, але жодна з них не має цієї істини. А це те, що Бог Біблії прийшов і помер на хресті, але воскрес із мертвих.
And that is the God of the Bible came and died on the cross, but rose again from the dead. The Bible tells us in Romans chapter 8, verse 34, that it is Christ who died and furthermore is risen, who is even at the right hand of God, who also makes intercession for us.
Біблія говорить нам у Римлянам, глава 8, вірш 34, що сам Христос, який помер, а потім воскрес, сидить праворуч Бога і заступається за нас. Він молиться за нас, Він просить за нас, Він розмовляє зі своїм Отцем за нас.
He prays for us. He talks to his Father for us.
Ісус не тільки наш жертовний агнець, розіп'ятий на хресті, але Він воскрес із мертвих, щоб гарантувати, що про те, що Він придбав для нас, добре, добре подбають.
Jesus is not only our sacrificial lamb crucified on the cross, but he rose again from the dead to ensure that what he purchased for us is well taken care of. He's not only the sacrifice, he is the, so to speak, attorney that makes sure that all that was done is executed.
Він не тільки жертва, він, так би мовити, адвокат, який гарантує, що все, що було зроблено, буде виконано.
The New Testament is all wrapped up in the fact that it's based on the death and resurrection of Jesus Christ.
Весь новий заповіт ґрунтується на смерті та воскресінні Ісуса Христа. Це заповіт.
It's a testament.
Подумайте про чиюсь останню волю.
Think about someone's last will and testament is a document that empowers what you want done after your death.
Заповіт – це документ, який уповноважує те, що ви хочете, щоб було зроблено після вашої смерті.
But thank God Jesus didn't leave that to the living.
Але, слава Богу, Ісус не залишив це для живих.
He rose from the dead to make sure that your salvation can be secure in him.
Він воскрес із мертвих, щоб переконатися, що твоє спасіння може бути безпечним у ньому.
Jesus lives. It's his life now that is our lives.
Ісус живе. Це Його життя зараз. Це наше життя.
We yield to him.
Ми віддаємося Йому, і тому, що Він живе, ти будеш жити з Ним вічно.
And because he lives, you are going to live with him forever.
Я побачу тебе в небі.
Will I see you in heaven? I'm going to heaven.
Я йду на небеса. Ти можеш сказати: Джеку, це ще трошки припущення, трохи зарозуміло, чи не так?
You might say, Jack, that's kind of assuming and just kind of arrogant, isn't it? Not at all. You want to know what?
Зовсім ні. Ти хочеш це знати?
I am so excited and I'm so confident I'm going to heaven because Jesus said so.
Я так схвильований і впевнений, що потраплю на небо, бо так сказав Ісус.
I'm going to heaven because he bought my ticket.
Я потраплю до раю, бо Він купив мені квиток. Я потраплю на небеса, тому що Христос воскрес із мертвих.
I'm going to heaven because Christ is risen from the dead. Are you going to go to heaven?
А ти збираєшся потрапити на небеса?
Friends, please do that.
Друзі, будь ласка, зробіть це.
Call out to Jesus.
Покличте Ісуса.
Call out to him now.
Покличте Його зараз, і якщо ви вже зробили це, якщо ви збираєтеся це зробити, то швидко зв'яжіться з нами.
And if you've done that, if you're going to do that, then quickly get a hold of us. We don't want your money. We don't want anything else.
Нам не потрібні ваші гроші, ми не хочемо нічого іншого.
We want to connect with you and send you information about your walk with Christ.
Ми хочемо зв'язатися з вами і надіслати вам всю інформацію про прогулянку з Христом.
JackGibbs.com, a lot of information, teaching, and so much more there for you.
jackgibbs.com.ua. Багато інформації, багато навчання та багато іншого. Нехай Бог благословить вас і ваше прагнення слідувати за Ісусом.
God bless you in your commitment to follow Jesus.